Війна коханню не перешкода. Ці мудрі слова підтверджує статистику шлюбів, з якою поділилася начальник відділу реєстрації актів цивільного стану Тетяна Козирєва.
Якщо взяти статистику саме по шлюбам, то вона збільшилася у цьому році і збільшилася трішечки у тринадцятому році, так як дві тисячі дванадцятий рік був високосним роком. І за народними звичаями він не є сприятливим для шлюбів, тобто в нас ці два роки йде збільшення реєстрації шлюбів.
Враховуючи ситуацію в Україні, хлопці, які мобілізовані до війська, мають можливість узаконити кохання по скорочених термінах.
Багатьом громадянам, тим, які здійснюють свій військовий обов'язок, ми скорочуємо терміни державної реєстрації шлюбу, вони приносять відповідні довідки, відповідно, вони просто не проводять урочистих обрядів реєстрації шлюбу.
Статистику термінових шлюбів у відділі не ведуть, відслідкувати їх не так просто.
Статистику ми не ведемо так, але загалом їх по області, їх просто збільшилося. Навіть були такі ситуації, що вони прийшли і подавали, і мала бути у них реєстрація шлюбу, якби звичайно, через місяць, то потім з такою ситуацією, якщо є призов, мобілізація в лави Збройних сил України, то тепер ми їм скорочуємо відповідно до тридцять другої статті Сімейного кодексу. З поважної причини ми їм скорочуємо термін реєстрації шлюбу.
Отже, зверніть увагу на терміни. За поважною причиною зареєструвати шлюб можна протягом місяця.